Переходимо до реєстрації нашого магазину. Ви в Google вбиваєте Etsy, я думаю, ви з цим розберетесь. У нас просто є е, сайт Etsy, в правому верхньому куті натискаємо Sign In, далі ось тут є Register і вбиваємо нашу пошту, яку будемо використовувати. Дуже важливий момент, що якщо ви раніше якось е, десь були пов'язані з Etsy, то цю пошту не зможете використовувати. Тому потрібно вам створити або нову якусь робочу пошту саме під Etsy. Нехай буде Микола. Далі пароль. Ось як на прикладі цьому я вже заплутався, яка кількість у мене магазинів, тому а, цей, е, ця пошта вже використовувалася, тому потрібно буде створити зараз іншу пошту. Так, ми зареєструвалися як клієнт, тобто ми спочатку зареєструвалися як просто користувач маркетплейсу Etsy. Далі нам потрібно зайти і натиснути Sell on Etsy. Натискаємо Get Started. Далі у нас тут будуть зараз різні поля, нам не обов'язково їх повністю всі заповнювати. Ви можете обрати те, що вам подобається, це ніяк ні на що не впливає. Наприклад, обираємо другий пункт або, наприклад, Skip this question. Немає значення саме в цих питаннях, які вони тут задають. Ну, наприклад, онлайн-продажі нехай буде, Sell Internationally, окей, next. Start your shop. Далі у нас є тут з вами пункти, які необхідно заповнювати. Дуже важливий момент, знову дуже важливий момент, це те, що вам необхідно заповнювати так само дані, ті адреси, ті всі дані, які ви вводили, які були на Payoneer, вони повинні співпадати з Etsy. Ми обираємо Ukraine, у нас тут є, якщо ви в іншій країні, то можете зареєструвати тоді в іншій країні. Мова English, далі Save and Continue, Name of Store. А, можете назву власного бренду, але насправді це не буде впливати на якусь видачу чи S E O-оптимізацію. Нехай буде Etsy Stas Shop. Stas Shop U A, U A, U S A, окей. Нехай нам не принципово тридцять чотири.
Окей. Так, далі переходимо. Save and Continue. До речі, якщо, наприклад, ви зараз не знаєте, блін, який в мене буде бренд, я хочу потім власну назву і так далі, не переживайте, ви можете потім зможете змінити цю назву вашого магазину. Далі нам потрібно заповнити перший лістинг. Дивіться, яка тут а, штука, що у вас зараз по урокам ви лістинг перший і оформлення магазину будете отримувати пізніше. Тому вам тут потрібно, ну і так потрібніше, тому що нам потрібно спочатку проаналізувати конкурентів, зрозуміти інші питання, а потім вже публікувати. Тому тут є у вас пункти, які а, мають зірочку, тобто це обов'язкові пункти, такі як назва, фото. Ви додаєте, ну, будь-який товар візьміть ваш. Єдине, що не додавайте щось там взагалі ліве, тому що, можливо, Etsy це е, спочатку перевірить, і там, наприклад, якісь авторські права, якийсь міжнародний бренд ви зараз використаєте, і у вас одразу буде блок. Тому тут бажано, щоб ви використали щось, те, що ви дійсно будете публікувати. Я тут підготував якийсь товар. Далі у нас тут, наприклад, House for Pets, тобто якийсь, якусь фразу можете написати. Далі у нас, наприклад, тут зірочка теж не має значення, що ви будете зараз саме вибирати, просто можете повторювати за мною. Тобто, наприклад, я створив, це кінцевий продукт і створений у дві тисячі двадцять четвертому, двадцятому двадцять четвертому році. Далі, наприклад, категорія, ну, беремо, наприклад, Pets, щось тут зараз, я думаю, повинно бути. Нехай буде, буде щось із цього, це не має зараз ніякого значення. Автоматично це все ми з вами розберемо. Нехай буде теж House for Pets. Далі у нас із того, що обов'язково, це ціна. Тобто можете поставити зараз ціну, там, наприклад, сто доларів. Або будь-яку, яка вас цікавить. Ми це з вами все відредагуємо, ми, в принципі, навіть його не будемо публікувати, потім можемо просто його в чернетку е, залишити і все. Наявність нехай буде дві. Shipping options. Одразу, в принципі, можете створити, або можете зараз те, те, який, ну, те, що знаєте, створювати, ми будемо це теж додатково розбирати. шістдесят один нуль один, якщо у мене, наприклад, так, як у мене. Далі Processing Time один-три дні, ми детально все розберемо, тому не переживайте. Free shipping, everywhere else, everywhere else теж, окей. Save and continue. Все, тут більше політика повернення і е, обмінів теж додатково будемо розбирати. Так, щось недостатньо, ось помилка, shipping, тобто ми тут, ага, ми не вибрали сервіс, окей, тоді обираємо Укрпошта, і ось тут обираємо теж Укрпошта п'ять-дванадцять днів. Далі, Save and Continue.
Окей. Ми можемо додати більше лістингів, але ми цього не робимо. Натискаємо Do this later. Тобто зробимо це пізніше. Далі, дивіться, у вас тут буде підключатися якраз, тобто, якщо ви робили на компанію, тобто на підключатися якраз Payoneer. Якщо ви робили на компанію, у вас е, потрібно тут обрати буде бізнес. Але в більшості випадків ми робили саме категорію Individual, тому ми підключаємо Individual. Тут те саме вводимо, що ми вводили при реєстрації Payoneer. Так, як ми будемо сплачувати? Ми обрали Україну. Ось тут у нас є нижче, гортаємо, і є Connect Your Payoneer Account. Натискаємо «Зв'язати наш Payoneer аккаунт». Тут необхідно просто зайти вам в ваш Payoneer аккаунт і все, воно автоматично буде просто під'єднано. Далі ви просто отримаєте, що вашу на пошту отримаєте ось такий лист, що ми раді повідомити, повідомити, що ви під'єднали Etsy до вашого аккаунту Payoneer. Далі у нас залишається тільки ввести наші дані картки, тобто ті картки, які ми будемо сплачувати. Це може бути валютна картка або навіть звичайні ваші українські картки. Це буде сплата за ваш білінг, тобто за платіжний рахунок за користування послугами, які ви будете е, брати від Etsy. Публікація товарів, реклама і так далі. І Your Shop Security. У мене вже зареєстрований магазин Payoneer, я не хочу додатково робити для мір безпеки, тому що не бажано робити на одній ті самі пристрої і не робити з одним тим самим Payoneer і інші магазини. Тому дивіться, якщо виникне питання, ви обов'язково пишіть, ми все допоможемо і оберемо, але зараз вам на відео прикріпляємо скріни, як повинно бути. Тобто найголовніше, що залишилось зробити, це обрати ось цю Security, Your Shop Security. Що це означає? Ви, там буде варіант номер телефону, ес ем ес або е, Google Аутентифікатор. ес ем ес вам в Україну не прийде, тому обирайте Google Аутентифікатор, далі скачуєте цей додаток собі на телефон, потім у вас вийде вікно з ку ар-кодом, ви скануєте в цьому додатку Google Аутентифікатор з телефону цей ку ар-код, і у вас будуть з'являтися ваші коди. І ви ці коди вводите внижче в строку, і далі просто натискаєте «Продовжити» і відкриваєте ваш магазин. На цьому все. У вас відкритий Payoneer і відкритий магазин. Далі переходимо до наступних уроків.